Ритуал кави з корицею дедалі більше набирає обертів серед українців. У чому, на думку кременчужан, магія кориці та чому каву з корицею варто вживати саме у четвер?
Каву з корицею вживають для того, щоб збільшити свій прибуток. І навіть зараз в мене кава з корицею.
Я знаю, що споживання кави з корицею – це до грошей, але поки що не пробувала, можливо, в подальшому спробую.
Моя мама цей ритуал постійно проводить і здійснює, то вона каже, що працює. Особисто я ні, я не так сильно люблю каву саме з корицею на смак. Але якщо говорити саме про корицю просто в четвер, то намагаюсь вживати там, можливо, в якійсь печивко чи ще щось таке.
Кожен день тижня має свою неповторну енергетику, яка наділяє нас особливою силою. Четвер є днем Юпітера, планети, яка відповідає за достаток, щастя та мудрість. А що про каву з корицею говорить бариста однієї з міських кав'ярень?
Кава з корицею є популярною серед наших відвідувачів, особливо у четвер, коли бажають зарядитися енергією на завершення робочого тижня. Кориця додає особливий аромат і смак до кави. Також кажуть, що кава з корицею у четвер збільшує ваші статки, якщо при додаванні кориці проговорити потрібні слова.
Говорять, що при додаванні приправи в напій потрібно промовляти наступні слова. Як кориця смак каві додає, так і грошики в мене приростають. Хай буде так. Важливо розуміти, що кава з корицею по четвергах може і не гарантувати надходження грошей, але точно збагатить ваш день унікальним смаком кавового напою та особливим настроєм на весь день. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.